Тетяна Миколаївна, я вас вітаю. Ось-ось вже розпочнеться новий навчальний рік. Ми до вас звернулися, аби ви надали роз'яснення про те, як цьогоріч розпочнеться робота Центру дитячого та юнацької творчості.
Дякую. В цьому навчальному році наближається 1 вересня, і з 1 вересня по 15 вересня буде набор дітей у гуртки. В цьому році будемо працювати за змішаною формою навчання. Що таке змішана форма навчання? У нас, так як не в нашому закладі бомбосховище або укриття, то керівники гуртків будуть працювати на базі шкіл, в яких є бомбосховище або найпростіше укриття, та на базі дитячих садочків. Тому запрошую всіх батьків, які хочуть, щоб їхні діти розвивалися, а не сиділи вдома тільки за телефоном і в телевізорі. Приводьте дітей, ваші діти будуть розвиватися в нашому центрі. В нашому центрі планується відкриття гуртків, таких як хореографічні гуртки, оздоровчої аеробіки, образотворчого мистецтва, декоративно-прикладного мистецтва, технічного моделювання, м'яка іграшка. Тому ми запрошуємо всіх наших дітей і батьків, які хочуть, щоб діти їхні розвивалися і приймали участь у всіх конкурсах, і обласних, і міських. Ми будемо над цим старатися працювати.
Тетяна Миколаївна, розкажіть, будь ласка, більш детально, що потрібно батькам, аби записати дитину в гурток?
Батькам потрібно, можна сказати, лучше, краще не батькам, а краще для дітей, заохочити дітей для того, щоб діти хотіли займатися творчістю. І з вашою дитиною підходьте до нас, до Центру дитячої творчості. Ми вас познайомимо з нашими керівниками гуртків, познайомимо дітей, з якими гуртками пройдемо, проведемо екскурсію. Діти побачать, які кабінети в нас гарні після ремонту, які умови для занять. І дитина определиться сама, чим вона захоче займатися. Батьки пишуть заяву, і ми вашу дитину беремо в гуртки, ознайомлюємо з розкладом роботи. Це, як зазвичай, то два рази на тиждень по 2 години діти займаються в гуртку.
З такою ситуацією в країні наша громада поповнилась дітками з сімей внутрішньо переміщених. Скажіть, будь ласка, як робота ведеться з цими дітками?
Ми з цими дітками почали працювати ще в квітні місяці до Дня Пасхи, де з дітками і батьками їхніми розфарбовували крашенки. Після цього ми запросили цих дітей і ті діти ще, які прибували до міста, і ми виясняли, де які проживають. Ми запрошували, і до нас все літо приходили діти, іменно переселенці, і ми їх запрошуємо із 1 вересня, якщо дітки-переселенці, ми працюємо з 5-річного віку.
Поэтому ми запрошуємо діток, яким виповнилось 5 років і більше, до наших гуртків. У нас будуть працювати для дітей п'ятирічки, це хореографічні гуртки, образотворче мистецтво, англійська мова. І в цьому році ми ще відкриваємо дуже хороший гурток, такий, що буде підготовлювати дітей, підготовка до школи. Це п'ятирічки, які будуть в наступному році йти до школи. Ну і плануємо по узгодженню з відділом управлінням освіти, то може бути, що в цьому році ми ще й відкриємо в зв'язку з тим, що ситуація така і як будуть працювати школи, то може відкриємо ще для дітей 11 класів гуртки до підготовки до ЗНО. Це з основних предметів, які будуть здаватися екзамени, і дітки, які захотять отримати більше знань, будуть приходити, це будуть організовані групи по кожному предмету окремо і будуть займатися діти. Хочу наголосити ще й на тому, що у нас в Центрі дитячої творчості за підтримки нашої міської ради на базі Центру дитячої творчості гуртки працюють безкоштовно. Від батьків залежить тільки, якщо батьки хочуть, щоб дитина розвивалася, то матеріали, з якими треба буде приходити на гурток. А все, що навчити дітей, це вже наші керівники гуртків.
Також, незважаючи на сьогодення, ми знаємо, що за період літа також було виконана велика робота, і конкурси проводились та багато іншого. Розкажіть, будь ласка, про це більш детально.
Ну, ось вчора у нас керівники гуртків повиходили всі на роботу після відпустки, і ми провели нараду. На нараді я нагородила наших керівників гуртків та наших вихованців, які отримали грамоти. А це грамоти не тільки отримали наші вихованці Центру дитячої юнацької творчості, а й учні всіх шкіл міста. Зараз ми ці грамоти доставляємо по школам, щоб дітям вручили в школах. На протязі літа за проханням батьків у нас працювали гуртки, керівники гуртків. Такі гуртки, як танцювальні, у нас не прекращали свого навчання. Такі, як образотворчого мистецтва, також діти ходили, ті, що залишилися в городі. І для того, щоб діти не шукали собі роботу, чим зайнятися, вони приходили сюди, і ми їх займали, діти скільки можна було. Да, були тривоги, во время тривог ми дітей заводили в бомбосховище, уходили, потім верталися, працювали знов. От, тобто дуже багато роботи ми зробили літом і по ремонтним роботам для підготовки такої, щоб кабінети були підготовлені. Ми пройшли перевірку готовності до нового навчального року, комісія була у нас також. І плюс ще хочу сказати то, що наші діти за літо дуже багато прийняли участь в конкурсах дистанційно. І тепер получають грамоти. Навіть дистанційно у нас хореографічний колектив один і другий приймали дистанційно, то діти навіть по новій почті отримали і кубки, і медалі, і грамоти, дипломи, і навіть подарунок Дали їм медальниці для того, щоб вони могли вже розвішувати свої майбутні нагороди. Також хочу наголосити то, що з 29 числа, з понеділка, ми будемо записувати ролики наших керівників гуртків, які будуть рекламувати свою роботу, будуть показувати, чим діти навчаються в гуртку, коли вони будуть займатися, які матеріали потрібні і що дитина може навчитися. Це кожен керівник гуртка буде розкривати своє портфоліо, яке воно готує на протязі багатьох уже років.
Тетяна Миколаївна, дякую вам за інтерв'ю. Бажаю вам успіху, процвітання Центру дитячої та юнацької творчості і найголовніше на сьогодні – це мирного неба.
І я вам бажаю тож здоров'я, мирного неба, бистрішої перемоги, і щоб наші діти жили в мирній країні.